Дивлячись на цю книгу і слухаючи пісні цього виконавця, хочеться так і сказати: блін, як його не вистачає. Привіт, друзі! Ви на каналі Dinazavrrr, і сьогодні я вирішила зробити ностальгічне відео. Можливо, це ваш улюблений музичний виконавець, улюблений телеведучий, зірка шоу-бізнесу, або просто улюблений автор. І ви вирішили трошечки проникнутися цією атмосферою, як і я, <laughs> і поговорити трошечки зі мною про взагалі такий феномен українського брудного сучасного реалізму з мета-гумором Андрія Кузьменка, то let's go! Ця книга стала, до речі, першою книгою мого дві тисячі двадцять третього року. Як зараз пам'ятаю, думаю, о, оце буремні часи настали, думаю. Коли все здавалося такою тьмою, хотілося б знайти той самий промінчик і прочитати щось гарне, почати цей рік з саме української літери. І ця книга стала для мене порятунком. Ця маленька книжечка серії графіті від видавництва Фоліо має в собі дві повісті, ось ця, ну що на заголовку, і місто, в якому не ходять гроші, і лірика самого Скрябіна. Я прочитала цю повість буквально за дві години, тому що, блін, не хотілося просто відриватися від неї. Тому що ти просто читаєш і хіхікаєш, усикаєшся, ржеш. Ну, і думаєш, боже, чувак, ну чувствує, ну вмієш, ну вмієш, да? І я дістала цю книгу, тому що буквально вчора я ходила на фільм, екранізацію, яку хотіла ще показати у двадцять другому році, але всі прекрасно розуміють, чому її не показали, да? У мене є подруга, яка шалена така фанатка Кузьми Скрябіна, вона дуже любить його творчість, і я думаю, блін, ідем. Ідем, бо мені книга дуже сподобалась, і, як звичайно, як бук-блогерка, я ж буду все порівнювати. Я от написав Кузьма і як зробили режисери і сценаристи. Мені дуже було цікаво, як сценаристи переграли цю книгу, тому що е, повість ж починається від е, слів е, Скрябіна, тобто Скрябін говорить, е, там немає таких прям діалогів, ну добре, е, поляки, <laughs> момент з поляками — це е, просто найкращий момент про курву, е, що у нас в українській мові існує кома, а у них оце такий е, паразит слово курва. Не знаю, я не хочу робити огляд зараз на цю книгу або якусь е, таку, знаєте, рецензію тяжку. Ні, я хочу просто поділитися, прожити з вами враженнями. Можливо, ви розділите зі мною це, можливо, ви напишете в коментарях щось від себе, і ми разом згадаємо про цього простого добряка Кузьму Скрябіна, тому що це неймовірне чтиво, воно дуже просте. Воно таке от ходить поміж нас, воно не якесь таке от вау, тяжке, да? А воно от ти читаєш і відразу ловиш себе на думці, блін, ну локалочка. Ну от, ну ми, ну, ну чувствує. Для мене це чтиво неймовірне. По-перше, мені пощастило, тому що цю книгу, як я вже казала, я купила ще в дві тисячі двадцять другому чи третьому році. Ну, тобто вже була така як рекламна а, обгортка цієї книги, тому що мав бути вже фільм, екранізація, всі чекали, тому що є книга сама написана в дві тисячі шостому році, тобто видана. Хто пам'ятає, на обкладинці Кузьма Скрябін з сигаретою, позаду місто Берлін, руль Побєди, а ось тут в мене, ну, зображення уже більш таке сучасне з постером до фільму. І мені це дуже неймовірно подобається. І взагалі от серія графіті, вона мені теж імпонує, тому що більшості ось цих таких чуваків Жадан, до речі, там є Жадан, теж з цієї серії, і Іздрик. І я не знаю, і мені так воно чомусь прикалує, от, типу графіті, оця вся тусовка, дві тисячі шостий, сьомий рік.
дев'ятнадцяте нуль перше дві тисячі шостий рік, рік собаки. Четвер, свято Йордан.
Про секрет цієї книги, мабуть, полягає в тому, що її написала така сама людина, як і ми з вами, своїми приколами. Вона не має якоїсь літературної, ідеально вилизаної мови, а вона не має якихось правил. Можливо, тут є і помилки, можливо, тут є щось, ну, таке, що може відлякати когось. Це нормально. Кожен товар є свій покупець, як то кажуть. І мені насправді дуже подобається оцей стиль. Як він думає, так він і пише. Він не думає, що от я зараз напишу щось, а може це когось образить. А, так, безумовно, воно може когось образити, але ну, якщо тебе це ображає, то ти не береш і такий, фу, я вважаю це red flag ом. До речі, більшість так, більшість людей вважають Скрябіна red flag ом, але, блін, ми не ідеальні.
А, повір, всі е, з нас мають маленького Кроулі, Террі Пратчетта і Ніла Геймана, а, такого маленького чортика, бісика. Е, тому, ну блін, якщо б була б це ідеальна людина, вона б швидко б набридла. Ну, не, ну, прості люди, вони й на те прості люди. Вони не приховують, вони не кажуть: я ідеальний, я е, такий от сякий, типу, любіть мене. Ні. Люблять за те, що людина вміє признавати свої помилки і казати: та, я чорт. Те й мені сподобалося, як він описував цих поляків. Тут видно відразу, яке в нього ставлення до них. Що говорити про саму книгу, я не хочу спойлерити там про сюжет, тому що хочеться, щоб ви то самі прочувствували, поржали. Серйозно, якщо вам сумно, якщо вам е, одиноко, якщо ви ловите журбинку, реально, візьміть, почитайте. Я думаю, що ваша така депресивна фаза зразу піде на нівець, і ви захочете жити. І мені дуже сподобався головний герой, оцей молодий Кузьма, його е, оці стосунки з Барбарою, а, тому що от він заради неї такий, ну все, піду до діда, художника, куплю цю Пабєду жовту, і от все, Барбара мене полюбить. Е? Оцей вайб е, Львова. Я не знаю, от я далі хочу вставити невеличкий влог походу до кінотеатру на одноіменний фільм, але перед тим скажу, що мені цікаво, насправді, як це відчують люди, які не були ніколи у Львові, які не зі Львова, як, як цей фільм вони відчують. Тому що я вже живу у Львові п'ять років, і для мене от в фільмі, коли показували якісь е, такі, от, знаєте, е, моменти, вулички, я така, блін, блін, а я там була, а я це знаю. І це такий неймовірний вайб. І я це все розумію, що знімали, напевно, скоріш за все, або пізно вночі, або дуже рано, тому що тут завжди двіження, оці затори, неможливо десь проїхати, а от головний герой на цій Побєді по, по Львову ганяє. І навіть коли я читала, знаєте, Кузьма згадує якісь моменти вулички про вулички у Львова, і ти такий, блін, блін. Це так само, як Дереш писав про Високий замок, і ну, я така, о, о, я, я шарю, я шарю. От, от саме ці локалочки, вони і тебе і чіпляють. Тобі і через це і подобається книга і розповідь. Я це розуміла, що все-таки книга, вона більше наповнена, аніж е, буде фільм, тому що все-все вмістити в фільм, мабуть, неможливо, або це треба мати величезний бюджет, величезну команду і сили. Тому було помітно, що деякі моменти відрізняються.
Я, я просто, я дуже вражена. Е, ну, чому б не перечитувати от українських митців, тому що в нас дуже насправді багато є таких людей, які роблять щось неймовірне, фантастичне. І чому б про це б не знімати фільми або не робити щось таке вау? Насправді існує стільки ще непрочитаного і недослідженого. Не розумію людей, які перезнімають одне й те і те ж, якщо є стільки крутих людей. Я дуже щаслива, що нарешті цей фільм є в прокаті. І обов'язково, блін, сходіть на нього. Далі ми переміщаємося у мій міні-влог. Гарного вам перегляду. Побачимося трошки згодом. Тому де моя торбинка? Мені треба торбинка, щоб вас сховати. Тому беремо наш рюкзачок, залазьте, і ми йдемо. Ми йдемо. Ви тут.
Хай.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.
Про добряка, крутого чувака Скрябіна.
Точніше, того чувака Скрябіна. Що творчий чувак ще раз показав, який він крутий. Це класна пам'ять. Це, ну, я не знаю, мене як творчу особистість це дуже надихнуло не здаватися, рухатися далі. Фільм просто бомба, тому що ви поржете, ви поплачете, ви надихнетесь. А Настя тут взагалі фанатка Скрябіна, вона прям розплакалася.
Е, Я не можу, може ви бачите підтьоки. Якщо бачите, то перше, це у мене хрінова туш, а друге, це типа офігенський фільм. А, тому що, ну, по-перше, музика. Тут, ну, просто, просто музика, саундтреки, просто е, я насправді почула багато пісень, які я не знала, типу, ну, бо е, якби я не настільки глибоко шарю, тому, типу, я почула багато нових для себе пісень, це, типу, було дуже класно.
О, та, саундтреки топ.
Дуже класний такий от точка, фінал.
Ка- і, і каст підібрала, дуже схожий головний герой.
І не тільки герой, насправді сама група, група, типу, хлопці дійсно схожі.
Там всі схожі, так. І якщо ви зі Львова, то оцей вайб, там, де вони цю побєду будуть пхати, і ці всі вулички будуть казати: о, о, я там був, я там був.
А я оце приходив там вчора.
І ще, і ще наша порада. Досидіть до кінця титрів. Досидіть до кінця титрів. Суржик. Я не знаю, як цей головний герой настільки, ну, прикольно, ну, влився в роль, що от я бачила там Скрябіна.
Але та, і голос навіть його, інтонація.
Було, було.
Оце ось його, типа, ну, ті, хто от шарять, от за те, як говорить Скрябін, вони розуміють, що от у нього ще є такий певний акцент, такий якийсь, ну, не знаю, ну мені чомусь так от я відчуваю. І от він навіть передав ось цей акцент.
Та, суржик, клас. Це весь цей Львів, це оці колготки красні, це, ну, це просто, це просто класно.
Ну, типу, це мистецтво. Хотіла сказати за те, що посміятися і поплакати. Я весь фільм, ну, ржала тільки так, вмирала тільки так, знаходила паска-, пасхалки на наше життя Тож тільки так. І я розревілась просто, як не зрозуміло хто, тільки е, на титрах. Тому от, повертаючись до слів е, цієї малишки, е, обов'язково, типу, титри, тому що для мене особисто титри це був та, типу, е, нотка серйозності, яку додали, тому що згадали про Кузьму. Типу, от якраз цей момент, от на поплакать тільки так. Тільки.
Гіперфіксація сто відсотків.
Просто. Ти подивились цей фільм, обов'язково дивіться програми зі Скрябіним, там, де він класно тупить, там, де він такий просто чувствує.
Ну, типу, він, він, типу, чувствує по факту, тому що, ну, так, ну, ми, дівчатки, ви, ви...
Вибачте. <laughs> Дівчатки, вибачте.
Сказала цікавий факт, що є там один, типу, бандит, типу, ну, він такий.
А, о, він не теж навіть бандит. Коротше, там просто ми не будемо спойлерити, є один персонаж, а, і, власне, е, його...
Скажи, як його звати в реальному житті, щоб ви запам'ятали, і це, людинка загуглила, людинка...
Боже, щас, чекайте. Ростислав... А... Я просто... Він мене зачепив, бо він дуже slay. А, Ростислав Бьоме. Сподіваюся, правильно вимовила прізвище. Загалом, він там грає одного кльового чувака. І фішка в чому? Він випустив пісню, яка стала е, таким е, гімном Євромайдану. Ось я пам'ятаю, що ще не вмерла Україна, хай живе.
Я все.
Да,
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї.
Ура! Ви прийшли з кінотеатру, сіли тут і знову поговорити про ще один цікавий момент. Це є ж люди, які а, дуже бізі, або просто сприймають більше контент своїми вухами і слухали цю книгу в форматі аудіо. Насправді, я теж слухала аудіоформат, і я хочу сказати, що це неймовірні е, відчуття. Знову ж таки, мені здається, Скрябін не був би Скрябіном, якби він то вилизав би ідеально і так далі. Це цей стиль такий простий, що чуваки, що ти, курва, що ти? Манікени, хлопці, дітей мертвих не можна, геть з дороги Аладдіни. І, і коли я слухала аудіо Скрябіна «Я Побєда і Берлін», мені подобалось, як він там зітхає, такий sorry. Ну, тобто він, походу, ну, не вирізав е, ці моменти, як, знаєте, так всі ці е, чуваки, які начитують аудіокниги, вони ж ви що там сидять над монтажем. Скрябін! Привіт! Вітаю вас! Бажаю вам всього найкращого! І от, знаєте, оцей вайб, оцей його голос.
Коли не знаєш, з чого почати, то закрадається думка, чи варто починати взагалі. Ну, але є про що розказати і, видно, доведеться все-таки з чогось почати.
О, дивись фільм у кінотеатрах України з сімнадцятого березня двадцять другого року.
Це дуже дивні відчуття бути десь ось там до того часу, коли зміниться все. Не знаю, в мене зараз такі мурашки йдуть, не можу вам навіть пояснити. Перед цим відео я подивилася відео Гордієнка, і дійсно, я з ним погоджуюсь, що фільм набере касу, хорошу касу. Я впевнена, що більшість підуть на цей фільм чисто, щоб віддати шану Скрябіну. Можливо, хтось буде дивитися на цей фільм як просто на окремий доробок, не буде порівнювати його з книгою, чи аудіокнигою, чи ще з якимись приколами, а буде просто сприймати як новий фільм. Можливо, це правильно, а хтось буде, як я, порівнювати, ой, а ви знаєте, в книзі був момент, що мама Скрябіна сказала йому: чувак, на що ти купив цю тарантайку, типу, вона ж ледве дихає. А в фільмі, наприклад, мами не було. Навіть якщо ви не підете на фільм, то прочитайте цю повість або послухайте, вона є у відкритому доступі. Просто прочитайте. Навіть якщо вам не сподобається, навіть сам Скрябін казав, читайте погане, читайте хороше, щоб було з чим порівняти. І це дійсно правильно. І я б дуже б хотіла поширювати ось такі штуки. Це дуже сумно, що його вже немає з нами, але єдине, що ми можемо зробити, це дати йому жити в наших серцях. І я дуже щаслива, що так сталося, що зараз цей фільм набирає популярності, Скрябін знову набирає ще більших обертів. І я не дарма дістала цю книгу з свого сховку з книгами, тому що іноді хочеться перечитати її, іноді хочеться відчути той вайб Львова, літнього Львова. Я не знаю, от ці дев'яності, і, до речі, тут не такі дев'яності, де всіх один одного кришують. Тут щось таке, от тут пахне молодістю, тут пахне спогадами, тут пахне таким ідіотським характером і такою, знаєте, наївністю, добротою. Вона надихає, вона надихає однозначно і вчить нас бути самим собою, не втікати від себе, не втікати від своїх мрій, коли вони нам здаються недосяжними. Я після фільму вийшла дуже змотивована, тому що я зараз працюю над одною штукою, про яку ви дізнаєтесь, ви обов'язково дізнаєтесь, бо ви мої друзі. А, я спочатку хотіла здатися, але цей фільм мене надихнув. Я вважаю, що кожній творчій людині треба сходити на цей фільм або прочитати цю книгу, щоб добряче надихнутися і подумати, зупинитися там, коли ви заплуталися, і чи дійсно вам треба йти далі. А вам треба йти далі, я впевнена. І я скажу, я вірю в вас. Але це ще не все. Я вас звідси не відпущу, тому що я вирішила своєю подругою зробити хороші справи і вбити двох зайців. По-перше, Розіграти книгу «Я Побєда і Берлін» Скрябіна між своїми підписниками всюди, де тільки можна. Ось. І допомогти комусь закрити збір. Ми не вирішили для кого, але ми все прозвітуємо. Тому умови в нас дуже-дуже прості. В описі буде банка. Тут, я надіюсь, Діана на монтаже вставить скрін, де ви можете сканувати код. Донат від п'ятдесяти гривень. І залиште нам свою якусь адресу Gmail, Instagram, щоб можна було з вами зв'язатися. І ми це розіграємо в мене в Інстаграмі, також я викладу в спільноту, в Ютубі. Кожному і кожній дамо номерки. Який номерок випаде, той і буде щасливчиком тримати книжечку. І я е, щось вам класне напишу, е, щось вам класне покладу, подумаємо і зробимо такий вам класний подарунок, а ваші гроші врятують когось або щось допоможуть докупити для фронту. Ми це все прозвітуємо, звичайно. Давайте робити гарні справи, давайте поглинати в себе гарний контент. Можливо, ви зараз підете послухати пісні Скрябіна, або почитати, або просто передивитися якісь смішняві інтерв'ю з ним, або послухати злого Зеника, за що я вас дуже сильно поважаю. От. А ми всім па-па!
Я поняла? Можеш стати ось так, і я типа так сфоткаю тебе там, де ти будеш так грати на гітарі.